Основною темою світових медіа цього тижня, безумовно, був Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. Але цьогорічне найбільше зібрання світової політичної і бізнесової еліти відбувалося в дуже напруженій та тривожній атмосфері через претензії Дональда Трампа на Гренландію. На щастя, найгіршого сценарію вдалося уникнути. А ще днями США і Франція затримали два танкери тіньового флоту Росії, а президентка Молдови Мая Санду дала привід обговорювати питання про можливе об'єднання її країни з Румунією. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події за останні декілька днів. Колишній генеральний секретар НАТО та екс-прем'єр-міністр Данії Андерс фон Расмуссен заявив, що час лестощів на адресу президента США Дональда Трампа минув, і Європа повинна рішуче відповісти на американські мита. Про це він сказав у інтерв'ю агенції Reuters. Колишній генсек НАТО закликав Є С завдати жорсткого економічного удару, якщо США запровадять тарифи проти країн, які направили військових до Гренландії. Час лестощів минув. Це не працює. Річ у тому, що Трамп поважає лише силу та міць і єдність. Саме те, що Європа повинна продемонструвати зараз, сказав Расмуссен. Він заявив, що наполягання Трампа на тому, що Гренландія стала частиною Сполучених Штатів, є найбільшим викликом для НАТО з моменту його створення в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Він також додав, що не планує критикувати лідерів, таких як чинний генсек НАТО Марк Рютте, які регулярно хвалять Трампа. Але, на думку Расмуссена, інструмент Є С щодо боротьби з примусом має залишатися на столі переговорів. Колишній прем'єр-міністр Данії також запропонував план для врегулювання кризи довкола Гренландії. Він включає оновлення угоди тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року між США та Данією, яка дозволяє розмістити там посилену присутність НАТО на військових базах у Гренландії. Окрім того, Расмуссен пропонує інвестиційний пакт, який допоможе американським та європейським компаніям видобувати корисні копалини в Гренландії та компенсацію щодо стабілізації та стійкості, щоб запобігти китайським та російським інвестиціям у критичні сектори острова. Расмуссен сказав, що він обговорить цей план з делегатами в Давосі. Президент Франції Еммануель Макрон на Всесвітньому економічному форумі у Давосі звинуватив США у спробі послабити Європу через погрози Дональда Трампа запровадити тарифи проти країн, які підтримують Гренландію та Данію. Про це повідомили французькі видання бі ем еф ті ві та Le Monde.
Європа має дуже потужні інструменти, і ми повинні використовувати їх, коли нас не поважають і коли не дотримуються правил гри, додав Макрон, маючи на увазі інструменти протидії американським тарифам, які розглядає Є С. Прем'єр Польщі Дональд Туск закликав держави Європи до рішучого захисту своїх інтересів на тлі шантажу з боку президента США Дональда Трампа. Свою заяву він опублікував у своєму профілі в соцмережі X. Умиротворення – це завжди прояв слабкості. Європа не може дозволити собі слабкість ані щодо ворогів, ані щодо союзників. Умиротворення закінчується відсутністю результатів, крім приниження. У цей час дуже потрібні європейська наполегливість і впевненість, зазначив прем'єр Польщі. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксен закликала до єдності між європейськими союзниками, інакше Росії буде легше завдати Європі шкоди. Її слова цитує видання ді ар. Я не вірю, що всі країни Є С скажуть одне й те саме. Ми теж не робимо цього, коли йдеться про Україну. Є ті, хто відверто протидіє Європі, і ті, хто ні, заявила посадовиця. До речі, міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров порівняв важливість Криму для Росії і Гренландії для США. Крим не менш важливий для безпеки Російської Федерації, ніж Гренландія для Сполучених Штатів, заявив він. Серед іншого, Лавров зазначив, що Гренландія не є природною частиною Данії, але також підкреслив, що Росія не втручатиметься в поточний конфлікт. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент висловив упевненість, що США та європейські країни знайдуть рішення щодо ситуації довкола Гренландії, а також відкинув істерію щодо можливої торгівельної війни. Про це він сказав у вівторок під час спілкування із журналістами в кулуарах Всесвітнього економічного форуму у Давосі, пише Reuters. І схоже, що рішення таки знайшли, проте невідомо наразі, наскільки воно буде міцне і тривале. Але уже в середу президент США Дональд Трамп пообіцяв не використовувати військову силу для захоплення Гренландії, однак повторив своє бажання контролювати острів. Про це він сказав під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, повідомляє «Європейська правда». У своєму виступі Трамп визнав, що США можуть нічого не отримати, якщо не використовуватимуть військову силу проти Гренландії, однак пообіцяв цього не робити. Ми, ймовірно, нічого не отримаємо, але я не вирішу застосовувати надмірну силу і насильство, що, відверто кажучи, зробить нас непереможними. Але я цього не зроблю. Це, мабуть, найважливіша заява, яку я зробив, тому що люди думали, що я застосую силу, сказав американський президент. Я не мушу застосовувати силу, я не хочу застосовувати силу, я не буду застосовувати силу, пообіцяв Трамп. Американський лідер вкотре повторив про своє бажання контролювати Гренландію, зазначивши, що це єдине, про що просять Сполучені Штати. Все, що просять Сполучені Штати, це місце під назвою Гренландія, яке вже належало нам як довіреній особі, але яке ми з повагою повернули Данії не так давно, після того, як перемогли німців, японців, італійців та інших у Другій світовій війні. Ми повернули їм цю територію, сказав Трамп, зазначивши, що зараз США є набагато потужнішими, ніж тоді.
При цьому президент США сказав, що контроль над Гренландією – це невелике прохання, адже йдеться про шматок льоду, який потрібен Вашингтону для захисту світу. Президент США також заявив, що сформував основу для майбутньої угоди щодо Гренландії під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Трамп написав, що завдяки домовленостям з Рютте він не планує вводити мита проти європейських країн. Президент США не навів деталей угоди, але зазначив, що вона буде чудовою для Сполучених Штатів та НАТО. Він зазначив, що тривають обговорення довкола «Золотого купола» системи протиракетної оборони США, яка має покрити також і Гренландію. За переговори про угоду відповідатимуть віце-президент США Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний посланець Стів Віткофф, написав Трамп. Нагадаю, сімнадцятого січня Дональд Трамп анонсував запровадження мит проти низки країн, які не згодні з його претензіями на Гренландію. У свою чергу генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що рамкова угода щодо Гренландії, яку оголосив американський президент Дональд Трамп, вимагатиме від союзників НАТО посилити безпеку в Арктиці. Про це він сказав в інтерв'ю Reuters під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі. За словами Рютте, перші результати посилення безпеки в Арктиці з боку союзників США по НАТО стануть помітними вже цього року. З цієї усієї історії та істерії навколо Гренландії можна зробити короткий висновок. Намагання Трампа володіти островом – це примітивна геополітична технологія з найвищим рівнем авантюризму. Спочатку Трамп сам створює проблему на рівному місці, а потім її майже героїчно вирішує. А про те, що американський президент отримав в результаті цих авантюрних дій, ми усі дізнаємося пізніше. Колишній спецпосланець президента США Кіт Келлог вважає, що якщо Україна переживе цю зиму, перевага у війні буде на її боці, а не на боці Росії. Про це він сказав під час панельної дискусії в Українському домі в Давосі, повідомляє «Європейська правда». Під час дискусії Келлог висловив упевненість, що Росія не виграє війну в Україні. Він вважає, що очільник Кремля Владимир Путін на тлі того, що Росія зазнала великих втрат, шукає шлях, як гідно вийти з цієї ситуації, бо розуміє, цю війну він не виграє. Я розумію, це важка зима, я розумію, що відбувається в Києві, я знаю про температури, але я щиро вірю, якщо Україна переживе цю зиму, січень, лютий, і ми увійдемо в березень і квітень, перевага буде на вашому боці, на боці України, а не Росії, акцентував Келлог. На думку колишнього спецпосланця Трампа, проблема в тому, що Путін психологічно уже дійшов до точки, коли просто не може відпустити ситуацію. Бо якщо він відпустить, він визнає, що це була поразка, що все, що він зробив – провал, підсумував Келлог.
Володимир Зеленський у своїй промові на Всесвітньому економічному форумі дорікнув занадто повільні кроки для притягнення до відповідальності правителя Р Ф Владимира Путіна. Мадуро затриманий. З цього приводу є різні думки, але факт є фактом. Мадуро судитимуть у Нью-Йорку. Перепрошую, але Путін досі не у суді. Йде четвертий рік найбільшої війни у Європі з часів Другої світової. А особа, що почала її, не просто на волі, він ще й бореться за свої заморожені активи у Європі, сказав Зеленський. Крім того, президент України покритикував провал з початковим планом Європи щодо російських активів. Виходить так, що Путін намагається вирішувати, що буде із замороженими російськими активами, а не ті, хто мають інструменти, щоб покарати його за цю війну, заявив Зеленський. До речі, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер в Давосі наголосив, що Європа не може просто забрати заморожені російські активи, оскільки це було б рівнозначно акту війни та мало б далекосяжні наслідки для міжнародної фінансової системи. Також президент України дорікнув європейцям за ставлення до безпекових питань, зокрема щодо Гренландії. Сьогодні Європа покладається лише на віру в те, що в разі небезпеки НАТО вживе заходів, але ніхто насправді не бачив, як цей союз діє. Якщо Путін вирішить захопити Литву або завдати удару по Польщі, хто відреагує? Звернувся президент. Він заявив, що сорок солдатів, які мають захищати стратегічно важливу територію, це сигнал для Росії та Китаю. Європа повинна знати, як захищати себе. І якщо ви відправляєте сорок солдатів до Гренландії, для чого це? Яке це послання? Який сигнал це надсилає Путіну і Китаю? І що ще важливіше, який сигнал це надсилає Данії? Поставив риторичні запитання Володимир Зеленський. Президент України підкреслив загрозу для Європи від російських балістичних ракет середньої дальності «Орешник» у Білорусі. Крім того, він закликав створити європейську армію. Володимир Зеленський покритикував Захід за згаслі розмови про далекобійні ракети для України і недостатню протидію обходу санкцій проти Р Ф, наголосивши, що це дешевше, ніж витрачатися на порятунок розбитої російськими ударами енергосистеми України. До того ж, президент України розкритикував європейських лідерів, які діють в інтересах Росії, натякнувши на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. У швейцарському Давосі створили Раду миру, яку ініціював американський президент Дональд Трамп. Це відбулося під час Всесвітнього економічного форуму. Перед підписанням документів про створення Ради миру Трамп висловив впевненість, що практично кожна країна хоче бути частиною цього процесу. На церемонії підписання були присутні представники менше ніж двадцяти країн. Жоден із традиційних західноєвропейських союзників США присутнім не був. Країни, представлені на сцені в Давосі, були переважно з Близького Сходу та Південної Америки. Серед учасників були лідери Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, Аргентини та Парагваю. З Європейського Союзу в церемонії взяли участь лише прем'єр-міністри Угорщини та Болгарії. Окрім цього, також були представники чотирьох європейських країн за меж Є С, зокрема Вірменії, Азербайджану, Туреччини та Косова.
Рада миру, за початковим задумом Трампа, мала зосереджуватися на закріпленні миру в Газі та її відбудові. Але, за словами президента США, Рада може взяти на себе ширшу роль для врегулювання глобальних конфліктів. Згідно з проєктом статуту, який, з яким раніше ознайомилася агенція Reuters, Трамп очолюватиме Раду довічно, навіть якщо він більше не буде президентом США. Серед запрошених до Ради миру також була й Україна. Президент України Володимир Зеленський сказав, що Україна зможе розглядати членство в створюваній президентом США організації лише після завершення війни, оскільки не вважає можливим бути там за одним столом з Росією і Білоруссю. Про це він сказав у спілкуванні зі ЗМІ під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Зеленський підтвердив, що Україна отримала запрошення від Трампа до Ради миру і сказав, що відсилка до неї вже закладена у плані з двадцяти пунктів, який напрацювали на основі початкового мирного плану від США, як органу, що має брати участь у нагляді за припиненням вогню. Він зазначив, що не знав, яким саме є задум Трампа щодо Ради миру і кого він туди планує запрошувати. Цікаво, що першим підписав документ про приєднання країни до Ради миру самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Очільник Кремля Владимир Путін заявив, що готовий зробити внесок у Раду миру коштом заморожених у США російських активів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поки залишається єдиним серед лідерів Є С, який відкрито погодився стати членом в Раді миру, ініційований Дональдом Трампом. За планами президента США для участі у Раді миру він збирається вимагати від держав по мільярду доларів за постійне членство. Сполучені Штати планують скоротити кількість персоналу, розміщеного в декількох ключових командних центрах НАТО, що може посилити занепокоєння в Європі щодо прихильності Вашингтона до Альянсу. Про це повідомили агенції Reuters цього тижня три джерела, обізнані з цим питанням. В рамках цього кроку, про який адміністрація Трампа повідомила деяким європейським столицям, США скоротять приблизно двісті посад у структурах НАТО, які контролюють і планують військові та розвідувальні операції Альянсу. Серед органів, у яких планується скорочення, є Британський центр злиття розвідданих НАТО та командування спеціальних операцій союзників у Брюсселі. Португальська Стрік фор НАТО, яка контролює деякі морські операції, також буде скорочена, як і кілька інших подібних підрозділів НАТО, повідомили джерела. Джерела не уточнили, чому США вирішили скоротити кількість персоналу, але ці кроки в цілому відповідають заявленому наміру адміністрації Трампа перенаправити більшу частину ресурсів у західну півкулю. Ці зміни є незначними порівняно з розмірами американських збройних сил, дислокованих у Європі, і не обов'язково свідчать про ширший відхід США від континенту. В Європі дислокується близько вісімдесяти тисяч військовослужбовців, і майже половина з них у Німеччині. Проте ці кроки, ймовірно, посилять занепокоєння Європи щодо майбутнього альянсу, яке і без того є високим через агресивну кампанію президента США щодо Гренландії.
На прохання прокоментувати ситуацію представник НАТО зазначив, що зміни в кадровому складі США не є чимось незвичайним і що присутність США в Європі є більшою, ніж була протягом багатьох років. НАТО та влада США підтримують тісний контакт щодо нашої загальної позиції, щоб забезпечити збереження потужного потенціалу НАТО для стримування та оборони, сказав представник НАТО. Американські військові двадцятого січня затримали танкер «Сангіта», що належить до так званого тіньового флоту Росії у Карибському морі. Про це повідомило Південне командування США. Затримання ще одного танкера, який порушив встановлений президентом Трампом карантин у Карибському басейні, демонструє нашу рішучість забезпечити, щоб єдиною нафтою, яка вивозиться з Венесуели, була нафта, яка координується належним чином і відповідно до закону, йдеться в повідомленні. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, Сагіта ходить під прапором Гаяни і залучена в експорті російської нафти і нафтопродуктів з російських портів у Балтійському морі і Тихоокеанського регіону, переважно до Китаю та Індії. Судно перевозить нафту в обхід санкцій, що проти нього запровадили Є С, Велика Британія, США, Канада, Швейцарія, Австралія, Нова Зеландія та Україна. А військово-морські сили Франції у четвер перехопили у Середземному морі російський нафтовий танкер, який належить до тіньового флоту. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон на своїй сторінці у соцмережі Ікс. За словами Макрона, танкер, який прямував з Росії, належить до міжнародного санкційного списку і, ймовірно, є судном тіньового флоту Р Ф. Президент Франції повідомив, що військові піднялися на борт танкера. Судно перенаправили, а щодо нього розпочато судове розслідування. Ця інформація з'явилася приблизно в той самий час, коли президент України Володимир Зеленський в Давосі запропонував європейським союзникам перехоплювати російські танкери, так як це роблять Сполучені Штати. Сам Зеленський у соцмережі Ікс подякував французькому президенту за рішучість та заявив, що всі російські танкери біля берегів Європи мають бути зупинені. Заява президентки Молдови Майї Санду, а точніше одна фраза із її інтерв'ю, де лідерка Молдови заявила, що у разі проведення референдуму про приєднання її держави до Румунії, вона проголосувала би за приєднання, стала політичним землетрусом у її країні. Таку реакцію викликало інтерв'ю Санду популярному британському ютуб-подкасту The Rest is Politics. Про те, якими були ймовірні мотиви Майї Санду і навіщо було саме зараз піднімати питання об'єднання, йдеться у статті заступника виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма» Сергія Герасимчука. Якщо трохи заглибитися в історію, то відомо, що до анексії зі сторони Ес Ес Ер у тисяча дев'ятсот сороковому році більша частина території сучасної Молдови входила до складу Румунського королівства, спадкоємцем якого є нинішня Румунія.
Саме тому жоден притомний політик Румунії ніколи публічно не відмовиться від приєднання Молдови. Однак ідея такого об'єднання гарно виглядає на папері, але на практиці тягне за собою цілу низку складнощів. Це дорого і політично ризиковано. Наразі думка румунів щодо швидкого об'єднання з Республікою Молдова не одностайна, а ділиться приблизно навпіл. Але навіть якщо статус цих утворень з допомогою європейських партнерів вдалося б врегулювати, незрозуміло, що робити з проросійським населенням цих регіонів, які стануть фактично російською п'ятою колоною в самій Румунії. Окрім цих аргументів проти об'єднання Румунії, є ще й один доволі прагматичний аргумент – додатковий голос в Євросоюзі від Молдови. Тож навіщо тоді Майя Санду порушила цю тему? В Україні існують два проблемних проросійських регіони, ситуація в яких може загостритися вже цього року. Це Придністров'я та Гагаузія. Заява Майї Санду в цьому контексті виглядає як гра ва-банк. Так вона може мобілізувати проросійський електорат. Однак, з іншого боку, може бути сигналом Москві. Якщо та не перестане тиснути, президентка Молдови готова до радикальних кроків. Якщо ж перейти з площини геополітичних спекуляцій у площину суто політичних, то варто розглянути ще й кілька потенційних особистих мотивів. І мова тут не стільки про політичну спадщину, яку Санду хоче лишити в Молдові по собі, як про її політичне життя після президентства. Будь-яка нова посада в Молдові після двох президентських термінів, звісно, стала б для Санду пониження. Але в ролі нового політичного майданчика можна розглянути сусідню Румунію. Прецеденти, коли громадяни Молдови продовжували політичну кар'єру в Румунії, є. При цьому технічно Майя Санду є громадянкою Румунії, тож також цілком може думати й про продовження політичної кар'єри не лише в Молдові, але й у Румунії. Та наразі автор статті не може чітко визначити мотиви Майї Санду щодо порушення теми об'єднання. Але вони впевнені, що Санду, як азартний політик з гострим розумом, просто так прохопитися про свій голос на реф... на референдумі точно не могла. І хоча у ймовірність об'єднання Молдови та Румунії найближчим часом без довготривалої підготовки повірити важко, і це видається майстерним блефом, не можна виключати, що певні карти на руках у Санду все ж є. І розіграні вони будуть вже незабаром, підсумовує автор матеріалу. На цьому завершую огляд основних світових подій тижня, що минає. Нагадую, з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.